Усі квитки на концерт «Дзідзя», який відбудеться на 40-тисячній арені Львів, уже майже розпродані. Свято пісні та гумору заплановане на 18 травня.
Завдяки конкурсу «Мені повезло», що відбувається у рамках спільного проекту телеканалу ЗІК та гурту «Дзідзьо», усі школярі Західної України можуть не лише побувати на концерті, а й виступити разом із популярним артистом на одній сцені. Для цього вже понад 2 тижні юні співаки та співачки надсилають свої відеозвіти, на яких виконують пісні Дзідзя. Сам виконавець розповів нам про вимоги до відбору учасників та їхніх так званих відеокліпів, які виставляють у всесвітній мережі.
Ми слідкуємо за всіма. Кожне нове додане відео, воно проходить там відповідну цензуру, бо то виставляється на люди, та? Там дивляться, чи не матюкаються, чи не мають того, поганих слів не говорять, чи горілку не розливають. Хотіли що? Ми хотіли, щоб то було все чесно, але я бачу, що люди деякі вміють хитрити і давати собі раду в житті. Я думаю, що ми від своїх слів вже не маємо права відмовлятися. Переможе той, хто буде найчесніше. Але YouTube так само він може забанити, хто просто так собі буде ті перегляди накручувати.
Та здається, що серед учасників вистачає кмітливців, які встигли не тільки назбирати велику кількість переглядів, а й отримати прихильність самого артиста. Таким лідером є Дмитро Варварук, учень 9 класу Рівнянської загальноосвітньої школи. Цей юний артист вже назбирав понад 2,5 тисячі переглядів та впевнено крокує вперед.
Він ще не переміг, але він мені подобається. Він фаворит, він має найбільше переглядів, 2879. Але мене ще ото смутить. 27 і 70 дизлайків. Має бути більше люкс. За. Так що, але Діма поки що виграє. Діма, ти молодець.